У світі цім нікого не засуджуй, а краще милосердя проявляй. Вогонь любові у серцях пробуджуй, в житті образам місця не давай. Якщо помітив в ближнього недолік, не поспішай свій висновок робить. У кожного із нас тут різні долі. Такого права ми не маєм, щоб судить. Спіткнутися чи впасти кожен може. Важливо мати в серці співчуття, і щоб до ближнього нам не було байдуже. Таке коротке й швидкоплинне це життя, його потрібно з гідністю прожити і не відповідати злом на зло. Буває, нам нелегко це зробити, та щоб в душі образи не було, нам треба всім навчитися прощати, й емоції приборкувати свої, і мати мудрість де й коли змовчати, бо так не вистачає нам її. Гнилі слова так швидко вилітають із уст, лиш потім йдуть думки. І згодом вони в серці проростають, мов ті колючі терни й будяки. Та щоб в житті нікого не образить, нам треба берегти свої уста, думки свої вгамовувати відразу, і буде в серці мир і чистота.